Весняна повінь відступила, і чимало чернігівців вже відкрили свій особистий пляжний сезон. На Золотому березі кількадесят містян загоряють, ловлять рибу та купаються. Паралельно комунальники прибирають пляж від наслідків повені.
Дуже була велика вода в цьому році. За останні роки це сама, сама велика вода була, так? Принесла вона дуже багато мусора, іла, мула, дерев багато по, на території пляжа е, попадало. І зараз ми все прибираємо, щоб люди могли відпочивати тут добре.
Повінь також змила значну частину піску з пляжу, тому потрібно завести новий. Наразі управління Ж К Г оголосило тендер на його поставку.
Дуже швидко ушла вода. Дуже швидко. І осталось багато мулу і всього остального. Ви самі бачите, що то, що було пляж, тут чистий пісочок, зараз він трохи в такому стані. Ми його швидше за все, це в п'ятницю будемо заганяти цю техніку, прогребемо його зранку, щоб людей було тут дуже мало. Ну, і коли людей мало. Прогребемо його, зрихлимо почву, щоб вона просохла і, скажімо, ця корка розбилася, а потім будемо завозити пісок.
За словами Миколи Гоголя, урочистого відкриття пляжного сезону цього року чекати не варто, все ж Україні йде війна. Також на пляжі не чергуватимуть водолази, адже їх усіх перевели на Херсонщину для допомоги постраждалим від повені після підриву Каховської ГЕС. Дно біля Золотого берега, як і сам пляж, наразі не обстежене, тому купатися тут поки не рекомендовано.